Про депутатські сварки різних рівнів. Я сама депутат міської ради. Ну, це перший раз мій такий досвід. Я працювала поряд з депутатами, а тепер депутат сама, та ще й війна. Але що мене постійно вводить в якийсь внутрішній стан запиту, я не розумію, для чого розгоряються всі ці політичні сварки і е, такі неприємні історії. Як мені здалося, на початку війни ми забудемо на певний час, поки не переможемо все це і будемо разом спільно працювати на перемогу. Але, на жаль, частина і моїх колег в моїй міській раді, і по всій Україні забувають, що йде війна, шалена, жорстока війна. І тут питання не про політику, а про незалежність і про свободу. Не плутайте мандати з хитрощами. Мандат – це народ. Вам дали дозвіл голосувати, то голосуйте за народ, а не за свої історії.